Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вибрали час, маємо кілька годин і йдемо з Софієчкою на шопінг. Тому що дівчинка моя, Квіточка, їде у подорож з класом. Е, так, замість ресторану, я вже вам казала, з своїми друзями, з випускниками, з вчителями, вчителькою, вірніше. І тому нам треба прикупити деякі речі. Купити хоче дівчинка взуття. На випускний захотіла лофери, туфлі. Ну, що хоче, нехай те купує. Такий вона собі бачить образ. Тому йдемо на шопінг, покажемо потім, що купили. А найперше, друзі, почну з себе, бо потім на себе не вистачить ні грошей, ні сил, ні часу. Прийшла купити собі кремчик. Так, у нас з Софієчкою перерва. Ми натомилися, прийшли з ринку, там така жара просто. Ми вирішили перекусити, і тут дещо ще вона має докупити. Доць стомилася? Так, стомилася, каже дитина. Це трошки ми скупилися, а ну, доць, покажи торбинки. От ми вже трохи накупляли. І хочемо відпочити, щось холодненького попити, в туалет сходили. Це в нас такий розважальний тут комплекс великий дуже в Луцьку. Тут і магазини, і розваги різні. О, там дітки катаються, зараз підійду, вам покажу на роликах. Тут у нас є і боулінг, і кіно. Такий великий розважальний центр, торгово-розважальний. Вон там дітки катаються на роликах. Канікули, дітки відпочивають. Дуже багато тут кафешок теж. От, гарний такий інтер'єр. Я вже сто років не була в кафе. Точно як війна почалась, мабуть, ні разу не була. Так, вирішили зробити такий причал. Так, це наша піца «Цезарь». Я дуже люблю Цезаря. Красива.
Все, друзі, нарешті ми прибрали. Вже вечір робиться, мені вже скоро на манікюр. Ну, нас приносять. Зараз я швиденько вам покажу, що ми купили. Отже, купили ми шампунь, мій улюблений. Може, комусь цікаво, хтось, може, не дивився мої попередні відео. Це італійський шампунь Мілі Міліні. Дуже класний, він нам дуже підходить. Ми вже багато-багато років ним користуємось. Тільки що змінюємо, вони є різні кольори, відповідно, різні мають призначення. От, то ми купуємо по черзі. От знову купила шампунь і бальзам обов'язково, без бальзаму ми голову не миємо. Купила шампунь. Далі купила темпалгін, не знаю, чи треба показувати від голови, я завжди п'ю від головного болю, верніше. Так, що тут ще? Ага, друзі, купила я собі, бо в мене закінчився, в мене був раніше антивіковий крем Ля Рош. Ось такий був в мене Ля Рош антивіковий. А зараз я купила е, Ля Рош, боже, такі дрібні букви. Е, заспокійливий, відновлюючий, зволожуючий крем для зневодненої, чутливої, схильної до недоліків шкіри. У мене суха шкіра і чутлива. І я купила такий крем. По суті, він зволожуючий і заспокійливий. сорок мілілітрів цього разу. А тут було скільки? Не, не знаю, не пам'ятаю. Ну, коротше, ось такий кремчик собі купила. Це е, французька косметика Ля Рош. Дуже її теж полюбляю. Так, далі. Далі. Купили Софійці. Купили Софійці ось такі, друзі, е, це її вибір. Я знаю, що літо, що жара, і я би собі купила інше, але дитина купує те, що їй подобається. Купили такі м, лофери. Це до випускного плаття. В неї такий, ну, такий прикид, такий образ вона собі обрала. Ось такі лофери. І до тих лоферів ми купили їй дві пари. Вона хоче подивитися, як воно буде з платтячком. Платтячко ви побачите, я вам скину відео. Це вона готується до нагородження. Будуть нагороджувати, доці, як вони, господи, слів немає, медалістів. І оце на нагородження вона собі шукає, готує образ. Дві пари таких от кружевних, одні такі зовсім, бачите, такі от легенькі-легенькі, як тюль. А одні ось такі з кружева, не з кружева, а з мережева, правильно, українською, шкарпеточки. Буде такі грубі лофери і з такими легесенькими шкарпеточками вони мають виглядати. Такий зараз стиль, така мода.
Так, далі. Купила губки для посуди, бо в мене вже закінчилися. Вже тиждень назад їх треба було купити, вже такі страшні. Далі. Е, Софійчка купила собі на той сертифікат, що я їй подарувала, блиск. Десь можна коробочку неакуратно. А, все, все знайшла. Ось такий блиск вона захотіла собі прозорий. Я там ставлю вам шматочок, як вона малювала собі губки ним.
п'ять відсотків у вас вже пішла знижка на всі позиції і можна списати сто сімдесят п'ять гривень.
Покажи доці. Так, далі спідничку вона вже дуже давно наміряла, захотіла собі, отака літня, просто в підлогу отака спідниця. Довга, літня, просто біла спідниця. Вона вже давно наміряла, і сьогодні ми пішли її забрали. Я купую, мої хороші, те, що моя дівчинка хоче. Все ж вона вже досить доросла, їй скоро вісімнадцять років. Я не впливаю ніяк на неї. Єдине, на що я на неї тисну дуже, це щоб вона хоч що-небудь собі купила, бо це така дитина, що їй ніколи нічого не треба. То я сьогодні наполягла, що те, те візьми, те візьми. От. Далі, білизну я не буду, звісно, показувати. Нижню купили їй білизну. І купили босоніжки. Це я дуже наполягла, вона на них глянула оком, кажу, все беремо. Отакі шкіряні, замшеві, легенькі, молодіжні босоніжки. Ось такі. Отакі мої хороші покупки. Півдня ми ходили, виходили. Зараз Софійка довольна, рада. Все купили, що вона хотіла. Е, сьогодні в нас вівторок, а в четвер буде нагородження, вам теж зніму, покажу шматочок нагородження. Завтра я цілий день на роботі, завтра в мене дуже багато людей, бо сьогодні я писала півдня, аби мені з нею трошки походити, а завтра вже в мене буде повний робочий день, то я, мабуть, нічого не матиму сил і часу, і сил нічого знімати. Ще вам трошки зніму, який я зробила манікюрчик сьогодні. Хочу змінити все-таки цю форму квадратну. От не моя форма, мені не подобається і все. Я знов спиляю і буду виводити на гострячок. От. Ось так, тому що поки що не кажу до побачення. От. Зараз поп'ю водички. І, до речі, я купила ще ягоди, буду закривати ще компотик, не знаю коли, можливо, сьогодні аж пізно ввечері, ще як прийду з манікюра. Та там швиденько дуже. Баночки, може, попрошу, але вона теж не має часу, вона йде ще на танці, щоб мені помила три баночки.
Чи ну, може навіть дві, може мені там три не, не вийде, бо там ягід не буде на три. От. І вам ще покажу один варіант нашого улюбленого компотику, який я закриваю, поєднання ягід. Все, папа, я побігла. Так, мої хороші, ось такі в мене цього разу нігтики. Ось такі акуратненькі, нюдові. Я як ношу яскраві довго, то потім вже хочу такі нейтральні кольори. Набридають яскраві. Отакий природній колір. І буду йти додому. Зараз ще куплю продукти на завтра на сніданок. Буду йти до хати вже нарешті. Слухайте, дивіться, мені манікюрниця нарадила, виявляється, всі в нас вже його знають, одна я не знаю. Отакий шантеклер польський з півником, засіб універсальний, бачите? Намальований мотоцикл, духовка з витяжкою і сорочка. Тобто універсальний засіб, ним можна чистити, прати і так далі. Зараз я попробую прочитати, я, звісно, погано бачу. Знежирює, видаляє плями та ретельно очищує всі види забруднень, навіть найстійкіші. Одним словом, погано читати без окулярів. Казала манікюрниця, що в неї було від ржавого відра на плитці пляма. Вона нічим не могла її вивести, вивести і оцим, навіть доместосом білим не виводилося, а оцим шантеклером вивела. І сорочки чоловічі запирає ним, ну, одним словом, такий універсальний засіб. Я позарилась, одразу зайшла, це в магазині Second Hand продаються оці товари. І купила. Буду пробувати. Можливо, хтось вже знає, можете написати відгуки, а хто не знає, давайте будемо пробувати разом. А це я наготувала вже баночки. Мушу ще закрити компот, хоча вже пів восьмої вечора, але мушу закрити компот, бо завтра я цілий день буду працювати, то не матиму часу. От зараз вам покажу, що буду закидати. Все, друзі, я приготувала все для компотику. Покажу вам одну баночку, як я буду робити. Все, друзі, в мене поставила я чайник, кипить. Приготувала одну баночку, вам покажу. Наш улюблений компотик, улюблене поєднання компотику, яке ми в сім'ї найбільше, скажімо так, полюбляємо, яке нас найбільше йде. І так, показую, що я буду класти в банку. В банку я кладу, в трьохлітрову банку я кладу один стакан поричок, один стакан малини, один стакан смородини. Так, далі кладу два стакани цукру, Далі, одна чайна ложка з добрим верхом або дві чайні ложки без вершечка лимонної кислоти. Заливаю кип'ятком і закручую металевою кришкою. Все, перевертаю і дуже важливо добре вкутати, поки не захолоне зовсім компот. Тоді виношу в місце, де я буду його зберігати цілу зиму. Все, заливаю прямо з чайника кип'ятком. Мені не вистачить чайника, але це не страшно. Я закрию, кришечка буде нагріватися, впарюватись, тим часом я догрію трошки, докип'ячу ще води, то не, не, не критично. От бачите, мені буквально там пів літри не вистачає, зараз догрію, докип'ячу. Все, закипів чайник, буквально я повного не наливала другий раз. Налила менше. Можна в каструлі, тож не обов'язково в чайнику. Можна з каструлі, з плити прямо заливати. То мені так зручно з чайника, ви можете по-іншому. Все, мої хороші. І закручую. Закрутила, перевернула, накрила, компот готовий. Це дуже все швидко. І дуже він красивий, і дуже смачний. Я, я роблю так майже всі компоти. Так можна робити, потім я буду робити типу мохіто з абрикоса, з м'яти. І забула, що то я ще даю туди апельсин чи лимон. Треба буде прочитати, десь в мене там записано. У нас гроза, до речі, чуєте, погримує? Гроза. Все, компот готовий. Побовтати, якщо є цукор на дні. Перевернула, накрила одіялом, ви вже бачили в моєму попередньому відео. І все. Ну це дуже смачне поєднання. Поричка, малина і смородина – це саме смачне, класне поєднання. Він такий ароматний, красивий на колір. Гарний. Я, може, завтра зранку вам покажу, як він виглядає. Але камера не передає. От я вам в попередньому відео показувала компот. Він насправді темніший, а камера передає його світлішим. Все, закриваю, наступні ще дві баночки в мене буде. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Це вже другий день, я йду на роботу. Сьогодні в мене праця зранку до ночі. Бачу твої очі. Як десь прогуляєш, то десь треба компенсовувати, нічого не зробиш. Поки що я посміхаюсь, буду йти назад, буду скривлена. Я вже знаю себе. Тому всім нам бажаю вдалого дня, хороших емоцій, хороших людей. Нехай все всім вдається. Все, хто що задумав, нехай збувається. Всього самого доброго.
Купила собі таку красунечку. Сподіваюся, вона мені буде сьогодні допомагати. Висока трохи. Нас сьогодні передають тридцять один градус тепла, уявляєте? Буде жарінь. Невиносима. Так. Вазончика прийму звідси. Ну що ж, з Богом. Це, мої хороші, я відпрацювала. Сьома година вечора, сонце, тридцять градусів жари. Просто йду як випивши. Е, зараз іду ще у магазин, там Софійка надивилася якийсь собі топ в'язаний, який вона давно хотіла. От, заплачу їй за той топ, друзі, і буду вже йти додому. Покажу вам ще, що ми там викупили. А у вас як день сьогодні? Яка була погода? Сьогодні середа, відео, мабуть, вийде завтра в четвер. Напишіть, що у вас було в середу, бо в нас це просто капець. Жара, жарінь, невиносима, нестерпна. Що, доць? Що, згубила? Згубила, де вона бачила того топіка. Нема, друзі, того топіка, забрали вже. Я вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Всіх нам благ, міцного здоров'я, всього самого доброго. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі, до побачення.